Вітаю, друзі! Сиро, вогко, прохолодно. Трошки запустила я прибирання листя, тому на сьогодні напланувала багатенько роботи. Не знаю, що встигну, що не встигну, але трішечки, можливо, щось і приберу. З нових рослинок, це ось позавчора придбала собі ще один маточний кущик такої хризантемки. Вона не жовта, вона такого лимонного кольору. Така, ну, для мене незвична, тому я й звернула на неї увагу. А ще продавав її дідусь старенький, то якось шкода стало. Ну, і взяла, придбала в нього два кущики. Оце один кущик, така лимонна. Він сказав, що в його бабусі вже немає часу чи змоги слідкувати, вона їх не прищіпувала, тому вона повинна бути маленька. Якщо вона не прищіпнута зовсім, то я думаю, вона буде маленька. І по самим квіточкам видно, що вони ну, малесенькі. І ще одна. Вона вже перецвівша, але чомусь я звернула увагу на неї, і мені здалося, що ну, повинен бути дуже цікавий колір. І дуже-дуже маленькі, дрібненькі квіточки тут. Тому я забрала їх у нього. Ну, подивлюсь, головне зберегти їх. Також планую клематиси, ну, вже підготувати до зими. Треба б їх було чимось накрити. Це я обрізати не буду, він зовсім іще маленький. Але я боюсь, що сира земля, і коли я положу його на землю, то він може випріти. Мабуть, підстелити треба щось, якусь сухеньку підстилочку, а потім покладу саму рослинку і утеплю зверху. Ну, придумаю щось. Ось для порівняння хризантема опал моя і ось така жовта. Ця опал яскраво жовта, а ця блідо-жовта. Такий колір відрізняється. Так.
Також мені прийшли рослинки, прийшов подаруночок від однієї гарної людини. Там рослинок було багато, які я висадила. Була така туйка теж гарна. Тут я висадила ще, та ну гілочки, ті, що повідламувались, хризантемки червоненької. Але треба ще позрізати вершечки, оці не потрібні тут ці квіточки. Прийметься, прийметься, а ні, то й ні. Жаль було викидати їх. Погода для пересадок зараз просто чудова. Ось іберіс, який я вирощувала з весни. Ну, купила буквально такий малесенький кущик, і зараз у мене його ціла-ціла алея розсаджена. Тому можна одірвати ось буквально одну поділочку і висадити. Он він весь вкоріняється, весь на корінчиках. Тому можна розсаджувати. Це на минулому тижні все, що я повисаджувала, порозділювала, просто так попробувала розділити, воно все прийнялось. І все гарненько, мені здається, вже вкорінилося. На вулиці багатенько я ще розсадила, тому не бійтеся, кому що треба поділити, зараз саме час. А це продовжує розцвітати хризантемка, яка прийшла подарунком. Такий тут величенький такий цвіточок у неї. Є ще не розкриті. Ну, яка буде, не знаю. Буде. Я думала, що вона отій зараз модні, що так по спіралі закручується, але ж це звичайна квіточка. Ну, вона гарна, буде повна і гарна. Так що чекаю повного розкриття її. Також я порозсаджувала, хочу вздовж доріжки, щоб воно мені згладило ці прямі лінії. Повисаджувала свій тим'ян повзучий. З однієї сторони буде білий, а з іншої сторони буде рожевий. І так вздовж всієї доріжки. Ну, тому що прямі лінії не дуже подобаються і так не дуже природньо воно виглядає.
Понависівалося дуже багато однорічників. Це тут у мене було висаджені якраз такою групкою суміш однорічників, ну, але я їх чіпати не буду. Вдари перший мороз, і я думаю, вони самі померзнуть. Також багато маку повисівалося. Теж його чіпати не буду. І хочу все ж таки повисаджувати свої кам'яні троянди. Повисаджувати теж вздовж доріжки, і треба ж вже закінчити отакі свої насадження, ті, що я планувала, і то замовити каміння, досипати, щоб уже якийсь вигляд був. І ось дивіться, як розрісся мій лавр. Погода для нього зараз саме то. Влітку майже не ріс, було йому жарко, хоча рослина таких південних регіонів, але все одно зараз йому краще. Нові прирости пішли. Також планую попідсипати землю, тому що цей місяць ішли дощі, і земля у нас просідає. Тому поки ще є де її набрати, нічого не висаджено, буду досипати. А ось в опала вже пішли новенькі прирости, які гарні. Ще одна рослинка з моїх хотілок, я ну дуже хотіла собі цинерарію. І ось в тій посилочці тут був подаруночок такий цинерарія багаторічна. Порозсаджувала я свою цю пижму, пижма городянова, ще така замурзана стоїть. Гарно вона теж розсаджується, на вулиці я її розсадила. Ну, вхідну зону планую трошечки прибрати. Ще, звісно ж, є листя, але треба потрішку прибирати. На завтра дощ, тому не хочеться, щоб воно це все приліпилось, прибилось до землі. Тож буду намагатися сьогодні все зробити. І ось цей іберіс, що я порозсаджувала. Кожна гілочка прийнялась і вже з серединки видно, що воно буде розвиватися.
Все, звільнила я з листяного полону свою полуницю, все листя прибране, і я його закопала. В перший ровик прорила, заклала листячко, потім землю перевалкою присипала і наступне відро листя теж прикопувала так же. Тоді я сьогодні почула таку інформацію, що щоб швидше переробилося листя або якісь наші відходи в компостній кучі, треба посипати карбамідом. У мене якраз є карбамід, тому я просиплю його зараз. Хоч зараз і не можна азотними удобрювати, але ж тут нічого не росте. Тому зараз граблями я зароблю, розрівняю цей карбамід і це листя пригорну, і хай воно розкладається до наступної весни. Також я сипнула, ну, є в мене триходерма, жменьку триходерми, наче листячко з черешні не хворе, але ж, ну так, підстрахуватися, щоб уже заробити триходерму, і нехай вона бореться з грибками, які є тут. Тому що тут росли томати, а томати в мене дуже хворіли. Тому так одну частинку роботи зроблено, і треба йти на наступну діляночку. Ну що ж, вечеріє, мабуть, уже досить. Ось розділена бруслина сьогодні. Хочу тут такий бордюрчик з неї зробити. Бруслина ділиться дуже гарно, це Емеральд Гаєті бруслинка. Тому буде тут зростати бордюрчиком. Прибрала ці, о, Боже, голова не варе вже, петунії. Тут залишила, тут хай ще, де між цеглою виросла, хай росте. А тут поприбирала і вже буду формувати бордюрчик.
Далі розділила пижму Городянова, і ще теж ділиться добре, тільки потрібно вичесати гарно ті, що внизу були листочки, прибрати. Ну і висадити. Вся була з корінчиками, поділилась добре. Далі, нарешті, я прибрала частинку гірки, яка складалася із кам'яних троянд, і висадила їх сюди. Довелось полити, тому що дуже були грязнючі. Засипала всі землею. Ну, тепер не знаю, коли куплю камінчики і попідсипаю. Далі ще розчистила Spirit of Freedom, прибрала листочки, ну, зверху ще залишила і понормувала пагони. Всі тоненькі пообрізала і ті, які перехрещувались або йшли всередину куща. Також прибрала Ліонс Роуз, яка в мене хворіє. Оранж Бебі квітує і квітує. Як і думала, попідсипала там, де потрібно було підсипати, там, де просіла земля. Ну і порозсаджувала оцей чистець на вулиці. Поприбирала всі листочки під яблунею. Ще нападають, ну, за тиждень нападають, потім приберу ще. Все було засипано листям, а зараз вже гарно. Гейхерки мої. Тоді розсадила тим'яни ще собі. Так. Поприкладала та поприсипала трошки землею. Хай затягує чорну землю. Листя прибрала з сусідської вишні і зробила ще облямівочку із чистецю. А, очітки ще обрізані, поприбирала все. І пообрізала ось гібіскуси.
Позаплітала. Ну, а тут буде чистець. І там далі теж чистець посадила. Така облямівочка на огороді буде. Хризантемка опал квітує. Так неприродньо виглядає, все сіре таке, ну, окрім листочків жовтеньких. І вона яскрава-яскраво жовта. Гібіскус навіть доквітає. І продовжує квітування гаура. Прекрасна рослинка. Та мої новенькі хризантемки. Як гарно виглядає яснотка. Коли жарко, вона сидить, мучиться, а зараз їй подобається погода. Яскраве листячко. Ще хотіла розсадити ромашки, але вже пізно, вже темно. Кущі повикидала поки. Теж хотіла облямівочку з них зробити. Мабуть, розсажу десь з краєчку. А потім, коли зніму укриття з троянд, десь в травні чи в середині в березні, чи в середині березня, те, що порозсаджую, повитягую і, мабуть, кругом троянд пообсаджую. Будуть такими супутниками троянд у мене. Ну і керіо. Керіо квітує. Я вже не знаю, який місяць. Мабуть, другий місяць. Я її так здорово обскубла знизу. Хай готується вже до сна. Ну і ще як же ж не показати, як тут скільки квітів на Pink Intuition. Теж довго квітує трояндочка. Багато ще, багато квіточок, там збоку ще.